Бій був на дистанції ну, приблизно 150 метрів. Я на все життя заповнив перший бій. Боятися ніколи було. Це вже потім, коли ти звідси вийшов, коли в тебе мозок відпочив, ти дивишся на це згарище, яке було після бою. Тоді, ну, здається, таке відчуття, як ми взагалі вижили, якщо тут все перепахано. Ось мій кабінет історії, я сам вчитель історії, ось що приносить війна, лише руїни, білі страждання. Ця школа вціліла під час німецько-нацистської окупації, але не вцілила з нашим чокнутим північним сусідом. Колись на підвір'ї цієї школи бігали діти. На цих турніках хлопці займались. 24 числа проснулися е вночі і почули потужні вибухи. До територіальної оборони я пішов добровольцем, взяв зброю до рук, щоб її не взяли ті ж самі мої вихованці і мій син. Це зруйнована будівля, це якраз приміщення столової педагогічного університету. А та п'яти це гуртожиток дельфін басейн наш, йому більше, напевно, пощастило, до війни тут було чисте, зроблений ремонт, ідеальні дороги, все відремонтовано, а зараз одні руїни і згарища. Чесно кажучи, я в шокі, тому що я тут не був дуже довго. Переважно більше свого часу я знаходжусь здесь в посадках, на позиціях. Чинили супротив російської агресії на околицях нашого міста, От, на околицях міста Соледар. Чесно кажучи, я ще сам не розумію, чому я ще живий. Тому що було вже мільйон моментів, коли Смерть стояла рядом. Але все ж таки, ну не знаю, тримаємось. Козацький драйв нікуди не дівся. Сюди був приліт авіаційний. Зараз це був філіал Горлівського індіязу. Сумно дивитися на розбиті вікна людей, квартир тому що хтось тут жив, хтось будував. Навіть думаєш про філософські роздуми. Чи таке воно цінні ці матеріальні блага. Як показала ця війна, найцінніше це людське життя. У мене згорів мій очий дом. Знищена в мене була велика пасіка. Тобто Я ще був пасічником. Хобі в мене таке було. І все воно залишилось там. Міська лікарня, міський е пологовий будинок обстріляний, хоча це заборонено міжнародним гуманітарним правом. Ось також торговий комплекс був авіаційний прильот. Бачите, воронка була заглибки 7 метрів. Це військові злочин. А для військових злочинів після нашої перемоги буде така ж сама гаага. І суд над військовими злочинцями. На початку війни попав в кулеметно-мінометний взвод. І поступово опановував професію мінометника, я був навідником. І потім, коли я вдосконалив власні навички, зараз є командиром мінометного розрахунку. Коли йде, наприклад, Атака на наші позиції, ми мінометом затримуємо цю атаку, тобто відсікаємо піхоту від наших позицій. І тоді вони вираховують, де ж стоїть наша позиція, і починають працювати по нас. У нас склалась така дуже швидка команда, яка виїжджає на позицію, розкладається, виконує бойову задачу. Збирається, уїжджає і буквально там через кілька секунд навіть були такі моменти, коли там, де стояла плита нашого міномету, прилітав чітко в те місто снаряд. Тут жили мої діди-прадіди. Вони воювали також за цю землю і в Другій світовій війні, і в Першій світовій війні. До підручника в історії вже потрапила згадка про російсько-українську агресію, тобто антитерористична операція. Я гадаю, коли ця війна закінчиться, вона фактично ця історія увійде в підручники школи, і головне дожити до цієї перемоги. А там я плекаю надію, що переглянуть ці всі моменти, переглянуть програму освітянську і це буде яскравим прикладом того, що хто не кормить свою армію, буде кормити ворожу або буде все зруйновано.